Привіт! Ви на каналі Круглий Квадрат. Сьогодні у нас історія про наречену, яка вагається у своєму рішенні. Ково почула, як друзі мого нареченого сміялись з того, що я догоджаю йому. А він мене не кохає, а використовує. Отже, мені двадцять п'ять років. Я була закохана в свого нареченого з тих пір, як нам було по шість років. Я часто запрошувала його на зустріч через друзів, поки мені не виповнилося п'ятнадцять. Усі навколо нас, включно з ним, знали, що я дуже закохана в нього. І той факт, що він ніколи не казав «ні», він завжди або відповідав «так, вона закохана в мене», або сміявся. Він ніколи не давав чіткої відповіді, лише підживлювало мої ілюзії. Тобто це був би не його помилка, я просто була божевільною. Я ніколи не отримувала особливої уваги від хлопців, за винятком кількох, тоді як він отримував багато уваги від дівчат. До того часу, як мені виповнилося двадцять три, а йому двадцять чотири, у мене не було хлопця, тоді як у нього було приблизно тринадцять стосунків, деякі з них могли бути серйознішими, ніж інші. Але так, два роки тому ми знову зустрілися в іншому місті, де обоє працювали, і почали тусуватися разом, оскільки він насправді нікого не знав у цьому місті. Одне призвело до іншого, і ми почали зустрічатися. А тиждень тому він зробив пропозицію, і я погодилась. Учора під час наших заручин я була в туалеті, звідки я чула розмову на вулиці на парковці через вікно в туалеті. Я випадково почула, як кілька його друзів обговорювали, що мій наречений зі мною, оскільки я поклоняюся йому і роблю все, що він від мене попросить. Тепер це змусило мене переосмислити всі наші стосунки, оскільки я завжди відчувала, ніби він насправді не був у стосунках так сильно, як я. Через дрібниці, наприклад. Він не тримав мене за руку на прогулянках, або він просто відповідав на моє «я люблю тебе» з подякою. Навіть пропозиція, яку я йому нав'язала, бо я хочу вийти заміж до двадцять шостих років, мені цікаво, чи він насправді хотів зі мною одружитися. Чи це просто я тиснула на нього. Він зазвичай привабливий хлопець, тоді як я трохи нижче середнього, і я навіть не маю особливостей, щоб компенсувати це. Я справді люблю його, але не думаю, що він любить мене так само. З вчорашнього дня все заціпеніло. Я не знаю, що думати чи навіть робити. Я не знаю, що робити. Оновлення. Гаразд. По-перше, я хотів би подякувати вам усім за ваші поради. Тому наступного дня після публікації я зустрілася зі своїм нареченим. При зустрічі з ним я розповіла йому, що відчуваю його відстороненість і те, що я для нього просто виконавиця його бажань, і не згадала про те, що випадково почула його друзів.
Почувши це, він розізлився і зізнався, що я не приваблюю його фізично, але подобалась як особистість. Мені, чесно кажучи, було боляче, оскільки в моїй голові я очікувала, що він скаже щось на кшталт того, що любить мене, незалежно від того, що думали інші. Він все ще хоче одружитися зі мною, і я все ще люблю його. Він пообіцяв докладати більше зусиль і більше бути присутнім у стосунках. Він справді намагався останні кілька днів, він щодня пише мені повідомлення, а також відповідає взаємністю на моє «Я люблю тебе». Крім того, я розповіла мамі та бабусі про все, що відбувалося, на що вони сказали, що я маю бути вдячною, що хтось, як він, хоче одружитись зі мною, і коли ми одружимося, він з часом зміниться. Зараз це поставило мене в більш важке становище, але, чесно кажучи, я думаю, що я просто погоджусь на весілля, оскільки іншим варіантом є шлюб за домовленістю, який мені не дуже подобається. І він дійсно почав докладати зусиль. Я вірю, що він справді закохається в мене поступово. Оновлення? Привіт. Багато чого сталося після мого останнього оновлення. З того дня я була на роздоріжжі. Після публікації оновлення та отримання потоку негативних відповідей у мене був момент усвідомлення, чого я уникала. Тож я вирішила провести з ним ще одну розмову. Останню розмову, де я все розповіла. Я сказала йому, що я відчувала, і визнала правду, яку я знала в глибині душі, але надто боялася висловити: він насправді мене не любив. Він не підтвердив і не спростував, просто мовчав. Після цього я закінчила стосунки. Я розірвала заручини і повернула йому каблучку. Він не сварився зі мною, не сперечався, не намагався змінити мою думку. Він просто сидів там, мовчав, тільки сказав «Добре». Це було все. Жодних грандіозних заяв, жодних відчайдушних спроб мене зупинити. Просто добре. І це більше за все зміцнило моє рішення. Якби він по-справжньому любив мене, хіба б він нічого не сказав? Чи він хоча б не спробував? Але через два дні після тієї розмови він прийшов до мене і почав благати, щоб я його повернула. Він почав з'являтися до мене через день із квітами та надсилати подарунки. Минуло вже два тижні, і я не знаю, що з цим робити. Я хотіла би сказати, що я була байдужою до цього, що я була сильною, але правда в тому, що я все ще люблю його. І коли я бачила, як він справді намагається мене повернути, це те, чого я так довго хотіла. Я тану, я ще не повернулася до нього, але дуже близька до цього. Днями він навіть з'явився до моїх батьків і просив їх переконати мене. Вони були неприхильні до мого рішення розірвати заручини, його спроби ще більше їх підживили. Вони сприймають моє рішення залишити його як щось нелогічне.
Я, чесно кажучи, не знаю, у що вірити. Я просто боюся, що як тільки я повернусь назад, він повернеться до свого старої поведінки. Крім того, моя мама підписалася в кілька груп для знайомств у WhatsApp і постійно надсилає мені фотографії хлопців, які закликають мене піти з ними зустрітися. Я думаю, що вона просто хоче, щоб я вийшов заміж, за кого це не має значення. І оскільки я єдина дитина, їм обом більше нема на кому зосередитися. Я більше не знаю, що робити. Мої батьки та родичі постійно тиснуть, щоб вийти заміж, і це дійсно почало впливати на мене.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!